Сучасна освіта – надійне майбутнє. Під таким гаслом нещодавно в залі засідань міськвиконкому відбулась зустріч керівництва та курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова Державного університету телекомунікацій з одинадцятикласниками загальноосвітніх шкіл міста.
Достатньо потужна і наукова думка, і, і людям освіченим, людям, які набрали оте багатство.
Першим до слова запросили на права господаря міського голову Володимира Москаленка, який наголосив, що вуз знаний не лише на Житомирщині, а й за її межами.
І ви, в першу чергу, запрошені на цю зустріч, зробити свій вибір.
Тому дуже приємно, що сьогодні викладачі та курсанти завітали до Коростеня.
Ніхто буде. І я думаю, що ми сьогодні зможемо. І коли я був учнем, випускником школи, і завжди нам говорили, що це ну, таке саме потужне військове училище, куди приймають достатньо підготовлених молодих людей, де випускають гарних спеціалістів, які практично і теоретично служили у всіх військових частинах ну, тодішнього Радянського Союзу, зараз України. І ми гордилися, що є такий учбовий заклад у нас. Ну і все, що ми почуємо, ми повинні усвідомити.
Військовий інститут має більш як дев'яносторічну історію та готує військових фахівців для Збройних сил України та інших силових міністерств і відомств.
Ну, це б не зовсім було б зрозуміло. Будучи патріотами абсолютно,
Також готує цивільних фахівців для потреб економіки України. Це багатопрофільний, багаторівневий міжвідомчий навчальний заклад, де готують фахівців за напрямами підготовки – радіотехніка, системна інженерія, електротехніка та електротехнології, а
нам всім цікаво. Ну і будемо.
Це дещо соромно, тому що це теж, теж частинка нашої свою власність, свій хутір для облаштування Центральноєвропейського театру військ.
також готують фахівців з безпеки інформаційних та комунікаційних систем. Все це школярі Коростеня мали можливість дізнатися з відеофільму, який продемонстрували в залі засідань. Навчання у Житомирському військовому інституті – це запорука швидкого кар'єрного зростання та життєвої успішності, наголосив Юрій Даник, який вже не один рік очолює навчальний заклад.
Сьогоднішній день ми з вами, це нам казали, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, восьме грудня, мовники, щоб забрати їх служити. Колись я, в такому ж майже віці, як ви, прийшов до Житомирського вищого військового навчального закладу. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли я вступив до нього. Що було тоді відомо про цей навчальний заклад? Крім того, що там навчають чомусь надзвичайному, нічого. Коли в військкоматі мені рекомендували, казали, от там ти побачиш справжню, от перш, пер, передній край і науки, і техніки, і військової справи. П'ять років злетіло як один день. Що я отримав? Коли ви будете літати на літаках над територією України, а також в Німеччині, в інших країнах, там є часточка того, що я зробив особисто в системі управління. В Україні вдалося зробити найкращу, найбезпечнішу систему управління повітряним рухом, до розробки якої і до е, виготовлення навіть приклав руки. І таких випускників у нас дуже багато.
Знову день
Житомирський військовий інститут знаний ще й тим, що саме там курсанти та викладачі першими в Україні розпочали вивчення та застосування безпілотних літаків.
винищив стосовно впливу на воїн почне видавати дуже багато грошей, а комусь не вистачить.
Юрій Даник дуже докладно розповів про навчальний заклад, в якому є можливості для отримання якісної освіти, наукової та раціоналізаторської роботи, духовного зростання та підвищення культурного та фізичного рівня курсантів.
В навчальному закладі навчали самому передовому, що дивитися, як треба йти до мрії, до її здійснення. Такі, які офіційно зареєстровані, були знищені
З ним погоджуються і слухачі інституту, курсанти четвертого курсу, наші земляки, випускники сьомої школи.
Після закінчення цього навчального закладу є е, перспективи в майбутньому. Е, Зараз от е, в країні така ситуація, що після закінчення вищих е, навчальних закладів дуже тяжко знайти роботу. Е, Житомирський військовий інститут надає таку можливість, він е, дає робочі місця е, на п'ять років вже мінімум. Якщо тобі не сподобається вже військова справа, іди на цивільну, на цивільні спеціальності. Ну, на п'ять років в тебе буде є робота, буде, е, буде м, де жити і буде стабільна заробітна плата.
Ну, я з дитинства мріяв, що я стану військовим. Я хотів стати льотчиком. Е, Ну, мене взагалі тато завжди підтримував, е, він мені порадив цей військовий інститут. Е, Ну, мама змирилася з цим рішенням і переживає зараз, телефонує, але так, такий вибір я зробив.
Що найбільше подобається в інституті?
Ну, та все, поєднання, навчання, фізична підготовка дуже гарно поставлена. Ну і взагалі гарні друзі, тому що військова дружба, вона міцна і непохитна. Ми отримаємо нових друзів, які на все життя.
з точки зору захисту своєї держави.
По закінченню зустрічі ми поспілкувались із одинадцятикласниками та запитали, чи потрібні такі зустрічі з викладачами та слухачами вищих навчальних закладів.
Теж готують Житомирському військовому теоретичної космонавтики, теоретичної.
Е, На мою думку, звичайно, такі заходи дуже покращують саме інформа... інформативно. Ну, звичайно, було дуже багато пізнавальної інформації.
Я не планую вступати до військового вищого закладу. Я планую отримати технічну освіту, е, отримати працевлаштування на Укрзалізниці, ну, та визначитися в житті.
А взагалі, на твою думку, потрібно проводити такі зустрічі саме з абітурієнтами в майбутньому?
Так, звичайно, потрібно, тому що, може, ще колись е, вибирали професію майбутню, може, ще не визначилися, може, е, не пізнали цей інститут. Е, Тут розказують, як проводиться заняття, ким виходять, випускаються вони після інституту. Так, може, хтось під час цієї зустрічі і вирішив змінити свою думку та вирішив вступити до цього вищого навчального закладу.
Незабаром, а саме двадцять шостого січня та шістнадцятого лютого в Житомирському військовому інституті відбудуться дні відкритих дверей, під час яких можна буде ознайомитися з життям навчального закладу, його досягненнями та здобутками.
Зараз ви бачите, як у них космічна програма пішла. І дуже багато гостей. Тут ви бачите, тут
Повну інформацію також можна отримати на офіційному сайті інституту.
відбувається в ефірі.